Привіт, друзі! У мене є дубайський шоколад. Давайте ми його попробуємо. Я знаю, який він. Ми його купили. Вау. Це халябауну купляв. Дуже смачні бомби. Купляйте, ставте лайки. Хто хоче кусочок, пишіть в коментарях. Не забудьте, він продається в Халібавні. Тут є фісташки, на гору може заступити. Так, сам шоколад дуже добрий. Купляйте. Добрий, подякуйте. Давайте. Вам, хто хоче шоколад, пишіть в коментарях. Я хочу шоколад, пишіть вашу адресу, ваш номер квартири і все таке основне. Вам передам. Все, давайте. Пока. Мої любимі, ставте лайки і підписуйтесь. За шоколадик. Пока.